Коротше, молодіж приїхав я вже до Лілька. Нарешті. Де вони там є? З німцем вже мене мали чекати. Я чекаю, поки не прилізеш. Діда, дай Боже.
Дай Боже, що там?
Все нормально?
Дай Боже.
Що добре, доїхав?
А тобі що, тобі не?
А як же, мені що?
Вчора заклав душу.
Я си прийшов додому, тут ми таке привезли, я си сам сишив.
Як, доправив?
Ну а як, я си як не засадив. Фух, ти не зрання ледве стув.
Не був?
Я з ним не був.
Скажи, дід.
Діда, ти де діда віді, то що гамюк малий.
Коротше, то що, Лілько, що ми робимо, ненька? Трошки погода нельотна.
Що, та їдемо на ту на долини?
Я думав на трасу серйозно.
Я яку трасу, чоловіче, ти що, я ще не тиво? Менше не все вийшло, яка траса, вона долини, зараз раз-раз покажемо, як воно...
Так? Що, не ненька? Не ненька?
Ні, ти що, чоловіче?
Завтра?
Завтра прийде сніг, завтра можна поїхати, бля, ще
Але бомбовий тігр, я тобі скажу.
Та Назар, я не поняв, нема часу, їдемо, треба випробовувати, показувати, що до чого.
Що таке?
Машина за день-два має їхати до пацанів.
Ага, ну то що, їдемо?
Давай, сідай.
Сідай. Збоку, а чого не за руль?
За руль, ти за руль.
Давай.
Їхав тому.
Ну давай. Чуєш, тільки не сварись на мене.
Що це стало?
Ну, будь ласка.
То як так?
Сексі засвітив, я не знаю, на ходу.
Дай дитині машину на один день. Що ти ту машину робив?
Та ні, спокійно їхав.
У мене рік часу чек ще не висвітлює, дав на один день.
Може, то через те, що я БМВ?
Баги, випробуй, мені не офіціал, ти робиш, не я тобі сказав. Двічі, дав.
Ну я просто завів і почав спокійно їхати не було, потім висвітився.
Ну як просто, двічі чек висвітив, так не може бути.
Та не зразу їхав на ходу, мені це засвітив чек.
Бо ти що не то понажимав, то чек не може вести так просто. Та ще енергетика та бевішна. Посідать мені за Лексус і чеки вигорають. І що мені зараз люди про мене подумають? Ну що, чим будеш ти базариш, що то в тебе ще висвітив, не в мене, аж ніяк.
Де знаю.
В мене машина, як часики робить, Ростика ще навіть москвичу чек не висвітлює.
Так? Що?
Я Лексуса чек, ну та.
Щоб люди знали, що не Lexus не є такий, що й блатний.
Що, Назаре, то перший останній раз був, що ти мав машину від мене.
Чуєш, ти всі гольно, ти аж просив, щоб я сів за руль. А вже починаєш?
Я де знав, що ти такий щасний?
Їдемо трошки в болота, та? Але на трасу не їдемо.
Не одне питання цікаве. Місіс де ти, що ти вчора ще десь на тім Лексусі вчора шмірував, не знімаючи прицепа. Ти знаєш, я казав 60 їхати, ти копер.
Так їхав.
Ну ага, я не видів, ти села виїхав, то ти вже полетів, як стріла з тим прицепом. Ну зараз іди, мені люди скажуть, борони Боже, тебе запалили в тим Лексусу не по дорозі додому.
Ти не сварись на братана, я теж.
Я вже рот закрив. Не нервуй мене.
Та, дай п'ять, що ти за мене впихаєшся.
Не, я впрягнуся за нього.
Я тебе зараз так впрягну, кобила.
Так, де ти ми їдемо? Я не знаю, де ми їдемо.
От і сюди Вову заїду, ту поставлю ту лафету.
Давай, давай.
І що? Ну як нічого, ну я в життю роки живу, я не видів, щоб в Лексусі чек висвітив.
То що ти зробиш? Давай там стань.
Все буває в перший раз, діду.
От я зайшов в машину і смерділо, і то задній бампер.
Що було? А що ти мелиш? Я вже півроку нікого не тиво. Я тільки на Ярою. А як?
На Юлю.
На Юлю. Я ж казав, що я не буду зраджувати.
Свариться, я тобі щось потім поставлю зато.
А йди, мені твого ставлення не треба.
Фух, красота. Все нормально, не?
Та все нормально, все буде чітко.
Діда, все нормально. Чуєш, да трошки ту енергію погано висплікнеш з баги, і все буде нормально.
Ще би він тут зараз не вклик.
<laughs>
Бо я провожу ті драйви такі, що...
Бо якраз, якщо ти пройдеш тест-драйв і все нормально, значить...
Наче та машина буде їхала.
Значить, машина.
Коротше, все, давайте, молодіж, зараз будемо вигружали.